Пожалуйста, Владимир Владимирович, сделайте шаг назад.
Напишіть петицію до президента України, вимагайте при... ввести санкції по Богдану. От по великому рахунку, що заважає ввести проти Богдана санкції за фінансування проросійських проєктів?
Він був дуже близьким до Володимира Зеленського, а зараз непомітно зник. Андрій Богдан – колишній керівник Офісу президента та адвокат Коломойського. Після скандального звільнення він ще довго привертав увагу ЗМІ, а зараз сховався і зовсім не з'являється на публіці.
Я старался всегда прогнозировать, чем закончится тот или другой шаг.
Яким життям наразі живе експолітик та де взагалі перебуває, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а також обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео. А ми розпочинаємо.
Но зеленая, потому что ты любишь зеленых. Или любил зеленых, я не знаю.
Не, не.
Андрій Богдан – екс-керівник Офісу президента України та колишній особистий адвокат олігарха Ігоря Коломойського. Після звільнення з офіційних посад він ще залишався під пильною увагою ЗМІ, але зараз зовсім зник із радарів.
Я зразу вибачаюсь перед вами, перед там, читачами, зрителями.
Протягом останніх років політик не дуже часто з'являється у публічному просторі. Після початку повномасштабного вторгнення росіян Андрій став показувати, що допомагає військовим на фронті. Зокрема, привозив туди автівки. Точної інформації щодо теперішнього місця перебування Андрія Богдана немає. Але ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року він публікував дописи, як допомагає Зе Ес У. А зараз же зовсім мало висвітлює свою діяльність.
Війна мене от застала іменно в гірськолижному курорті в Альпах, в Австрії.
Мгм.
Ну, зрозумівши, що відбувається, розмістив дітей, забезпечив там всім, чим, чим необхідно, дав всі контакти. Ну і зібрався, поїхав в Україну.
Втім, у лютому Богдан двічі змінив на сторінці у Фейсбук своє головне фото і двічі на Ілона Маска. Точніше, завантажив своє фото в образі Маска вже наступним. Хоча всі ми пам'ятаємо, що мільярдер заявляв, що Крим має бути визнаним російським, на окупованих територіях треба провести референдуми, а Україна повинна відмовитися від вступу у НАТО. Можливо, згодом про це згадав і Богдан, тому оновив світлину та завантажив ту, де він стоїть біля офісу президента та спілкується із журналістами.
Ну, зараз що багато в кого в Україні флешбеки з дев'ятнадцятого року, що от Трамп зараз поводиться так, як Зеленський е, поводився е, одразу після обрання е, президентом. Ще знаєш, десь, ну от скоро почне Трамп їздити по регіонах і просто роздавати люлей. Пам'ятаєш, як Зеленський? І от е, в цій конфігурації Маск дуже нагадує Андрія Богдана в, на, на початку президента Зеленського, тому що він скрізь лізе, всім все розказує, як робити, розказує, як, як він переміг вибори, що Трамп, в принципі, та, він президент, але все зробив я.
<laughs> А, до речі. Влізає в телефонні розмови.
Блогер Блогер та активіст Ігор Лаченков писав у своєму телеграм-каналі, що Андрій Богдан втік з країни після дві тисячі двадцять другого, де намагався створити образ топ-волонтера, а зараз не повертається, бо боїться отримати підозру. Але з-за кордону інвестує в проруснявих дурачків, які нібито хочуть в політику. Ось у дві тисячі двадцять четвертому році журналістка «Телеграфу» Марина Шашкова з посиланням на свої джерела написала, що політик зараз перебуває за кордоном. За словами співрозмовника, він має відстрочку від мобілізації через наявність п'ятьох дітей. Також йшлося про те, що Богдан хоче балотуватися з новим політичним проєктом у можливих майбутніх виборах.
Піар-менеджер,
Президент сам перший на КАМАЗі буде їхати через місто.
радник.
А як вважаєте ви, де зараз Андрій Богдан? Пишіть в коментарях. А я поки нагадаю, чим запам'ятався екс-політик. Володимир Зеленський призначив Андрія Богдана головою своєї адміністрації, яка згодом стала офісом президента двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. При цьому Богдан був у команді Зеленського і раніше, ще під час передвиборчої кампанії. Це призначення викликало резонанс у громадськості. Українці вважали, що Богдан мав бути підданий люстрації. Справа в тому, що раніше політик був заступником міністра Кабінету міністрів, урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики. А коли цю посаду скасували, Богдана було призначено уповноваженим уряду у сфері боротьби з корупцією в уряді Миколи Азарова.
Но дело не в этом.
Да.
Деньги вернуть, это мы договоримся.
Да.
Дальше.
Сейчас э, объявили тендер новый на использование э, за гарантию Кабинета министров.
Крім того, невдоволення українців викликав той факт, що свого часу Андрій Богдан був юристом Ігоря Коломойського. Тоді говорили, що головою Офісу президента Зеленського стала рука Коломойського. Після всіх скандалів та тиску громадськості Володимир Зеленський звільнив Андрія Богдана з посади глави Офісу президента. Це сталося одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, а місце Богдана посів Андрій Єрмак.
У меня со всеми членами команды уважительные рабочие отношения. Там... И столько различных слухов, разговоров, что иногда просто забавно.
Дякую і до нових зустрічей.
Під час своєї роботи головою Офісу президента Андрій Богдан практично всюди супроводжував президента Зеленського. Не раз в об'єктиви камер потрапляли моменти, коли Богдан щось шепоче на вухо Зеленському. Тоді це навіть стало своєрідним мемом.
Богдан – це смотрящий за вухом Зеленського.
А часом здається, що навіть фітнес-трекер Зеленського не здатний без допомоги Богдана зафіксувати хоча б один крок свого власника.
Над ним не може бути смотрящих. Він завжди сам приймає рішення і жодних Людей, які диктують йому свою волю, просто не може існувати.
Гучний скандал, в який потрапив Андрій Богдан, це весілля друзів, яке він відгуляв у Сан-Тропе. Фото та відео з цього заходу потрапили до мережі відразу після Дня Незалежності. Тож всі вирішили, що за кордоном Богдан відзначив це державне свято. А ось як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, у Сан-Тропе було весілля Андрія Довбенка та Ганни Огренчук. Його святкували три дні. На віллі, на яхті та в ресторані. Серед гостей було багато відомих особистостей і слуги народу, бізнесменів, чиновників і, власне, самого Андрія Богдана. Згодом Зеленський намагався виправдати Андрія, що нібито він у той період був у відпустці. Мовляв, це його особиста справа, куди їхати та що робити у цей час.
Я навіть не знав, куди, куди він поїхав, це не моя справа. Це його відпустка офіційна. Ми домовились, я підписав відпустку, є бумаги. Те, що він на двадцять четверте, він був запрошений на, на, на весілля, так, він був запрошений на весілля до свого там знайомого.
Весілля.
Керівник Офісу президента Андрій Богдан теж піднявся на палубу, причому одним із перших. Поруч друг-забудовник Андрій Вавриш.
Sorry за таку погану якість відео. Просто зараз я правою рукою фіксую, як чиновники із нової влади, такі як Андрій Богдан, приходять на весілля, на святкування весілля до Андрія Довбенка.
Та все ж на початку дві тисячі двадцятого Богдана було звільнено, а вже навесні він повідомив: відновив адвокатську діяльність, буде весело, тримайтесь. Та чи дійсно весело Богдану зараз, можемо тільки припускати, як і те, чи з'явиться він знову в українській політиці, але точно покаже час. Тож будемо спостерігати. А поки я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.